Рясний урожай сої зібрали в Івано-Франківській громаді. Цьогоріч комунальне підприємство «Франківськ Агро» висадило цю бобову культуру одразу на трьох ділянках – у Радчі, Тисменичанах та Добровлянах. Загальна площа понад сімдесят сім гектарів. Розпочали збір врожаю з села Добровляни. Якість продукції, кажуть аграрії, хороша.
По показниках ми робили попередні аналізи, то лабораторія показала досить гарні показники. Білок високий, порядка сорок два і шість на вологу речовину, олійність теж висока. Ну, процедура, як і по всіх зернових і бобових культурах, спочатку необхідно досушити, дочистити, а далі вже будемо дивитися, куди реалізувати по кращій ціні.
Ділянка розташована поза межами населеного пункту між селами Добровляни та Узин, тривалий час не оброблялася та була занедбана, розповідає староста Узинсько-Добровлянського округу Оксана Шалаута. Тому ідею засіяти комунальні землі між селами люди підтримали.
Особливо цей час, час війни, земля повинна давати урожай, бо люди хочуть їсти, і продукцію треба обов'язково вирощувати з гріхом, коли поле заростає бур'янами, заростає лісом і не дає віддачі. Це дуже великий гріх. І те, що зараз обробляється, ми маємо тут наше Івано-Франківське підприємство, це радує, що все-таки зробили, і щоб якось підтримати ті села.
Наступного року комунальні землі, де проводитиметься посівна кампанія, у селах громади буде збільшено удвічі, розповідає Руслан Марцінків. Окрім того, аграрне підприємство планує брати в оренду паїв людей, оплачувати за користування.
З наступного року ми вже беремо людей паї, будемо їх обробляти, люди будуть отримувати гроші за свій пай, будуть знати, що це комунальне підприємство, що це місцеве підприємство. Є хороший колектив, який вирощує урожай. Цього року три культури – це соя, це вона йде на експорт, це соняшник і гречка, тобто три види продукції. Ще ми надіємося, що все-таки вдасться нам у селі Радча зробити парники. Ми над цим працюємо, щоб також була зелень, яка вирощена у нас в парниках.
Після Добровлян урожай збиратимуть у Радчі та Тисменичанах. Там дозріла до збору соя на ділянках площею близько шістдесят шість гектарів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.